Вітаю! На часі в ефірі Першого Подільського інформаційний підсумок дня. Не пропустіть, говоримо лише про найважливіше. У ніч на 9 березня ворог вкотре здійснив акт тероризму, завдавши масованої атаки по всій Україні. Росіяни випустили 81 ракету у різні регіони країни, а також 8 безпілотників «Шахідів». Звуки вибуху чули і на території Хмельницької громади. Як зазначив мер міста Олександр Симчишин, це була робота ППО. Загалом же на території регіону нічних прильотів не було, додав начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. У відеозверненні очільник регіону процитував і Шевченка.
Разом з тим, у зв'язку з порушеннями в електричних мережах через бойові дії в інших областях, знеструмлено майже 35 тисяч споживачів. Сьогодні, в день народження Тараса Шевченка, ворог вирішив нас привітати. Ми вистоїмо. Після таких вітань ми стаємо міцнішими. Як говорив Тарас Григорович, москалі – це не люди. Боритеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Слава ЗСУ, слава Україні!
Під час тривоги не впустили до сховища. У мережі поширилося відео, яке цієї ночі зняла хмельничанка. На кадрах жінка разом із сусідами намагається зайти до укриття Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. Однак двері були замкненими. Охоронець, який міг би їх відчинити, робити це відмовився. У ситуації спробували розібратися наші журналісти.
3 часа ночі, повітряна тривога. І в палац творчості в сховище нас не пускають.
Такі кадри вранці побачили хмельничани у соцмережах. Під час повітряної тривоги найближче укриття виявилося зачиненим. Розгублені люди ситуацію намагалися вирішити з охоронцем, але безрезультатно, тому викликали патрульних.
На місці події, коли приїхали поліцейські, охоронець повідомив, що директор закладу у нічний час не дозволяє йому впускати людей туди всередину.
Директорка освітнього закладу факт такої розмови з охоронцем підтверджує. Каже, визначили із працівником це правило ще влітку після чисельних фактів псування майна в укритті. Проте цієї ночі окремого розпорядження не давала і взагалі про інцидент дізналася від патрульних. Погоджується, ситуація неприємна.
Да, я винна. Зараз ми забрали звідти вже дороговартісне це все, що нам фонд завіз, і будуть відкривати.
Додає, нещодавно укриття було капітально відремонтовано, і головними його функціями є комфортне навчання дітей під час тривоги.
На Хмельниччині правоохоронці встановлюють обставини вибуху у будинку 52-річного жителя Старосинявської громади. Господар намагався розібрати гранату вдома, і вона здетонувала. Травмованого потерпілого доправили до лікарні. Поліцейські на місці виявили уламки підривника, корпус гранати та набої в оселі. Усі предмети направили на експертизу. Слідчі Старокостянтинівського відділу поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі правоохоронці з'ясовують, звідки в будинку з'явилися боєприпаси. 9 березня – 209-й день народження Тараса Шевченка. Традиційно у Хмельницькому цього дня велелюдно біля пам'ятника Кобзареві. Пророчі пісні, покладання квітів та в чергове переосмислення поетових пророцтв.
Хмельничани в ранок 379-го дня Великої війни з рашистами зібралися на вшанування уродин Тараса Шевченка. Шевченко став для цілого українського народу оракулом. Він описав сутність московитів та передбачив пробудження українства. Пояснив, і що необхідно робити для позбавлення від російського рабства.
Шевченко – це безперечно герой, це людина, яка боролася за Україну ще в часи Російської імперії. І це людина для наслідування.
Це серце і душа мого народу, великого, могутнього, моєї незламної української нації.
Коли він говорив про те, що ми маємо вражою злою кров'ю кропити нашу землю, ми цього не зробили в 2014 році, ми не, скажімо, не стали так, як би мали стати на захист власної землі. Ну і ми тепер це зрозуміли у 2022 році.
Сьогодні ми вчергове переосмислюємо і щораз по-новому прочитуємо для себе кобзареві рядки. І хоча для кожного вимальовується свій образ Шевченка, та Тарасовий геній є незаперечним.
Дуже багато слів Шевченка, які він говорив, вони таке враження, що живуть вічно. Вони були актуальні тоді, коли він їх писав, вони були актуальні, коли Україна боролася за державність 100 років тому, вони були актуальні в 91-му році, вони актуальні сьогодні, коли ми знов боремося за свою незалежність.
Батько українського народу, пророк і засновник національної ідеї.
Шевченко – це світоч українського народу. Для мене особисто це приклад того, що таке свобода, як за неї боротись, що її треба відстоювати і що кожного дня треба боротись, боротись за правду і доводити, що українці вільний народ.
Прозвучали у хоровому виконанні біля пам'ятника Тарасові його пророчі творі пісні. Як ніколи, певне, актуально звучав славень та метроном хвилини мовчання у пам'ять про полеглих борців за свободу. Містяни поклали квіти до підніжжя монументу, кожен глибоко в душі промовляючи Шевченкову настанову: «Борімося, поборемо».
У Хмельницькому Держекоінспекція разом із правоохоронними органами почали перевірки продавців пролісків, підсніжників та інших ранньоквітучих рослин. Ці квіти перебувають під охороною Червоної книги України, тому зривати і продавати їх заборонено. Проте навіть чималі штрафи деяких краян не лякають. У рейд стихійними ринками рушили і наші журналісти.
Продаєте квіти?
Да.
Які?
Проліски.
Скажіть, в яку ціну?
40.
А самі вирощували?
Ні, в лісі.
У центрі Хмельницького Галина торгує первоцвітами. Аби краще купували, жінка майструє букетики, прикрашає їх гілочками самшиту та красиво загортає. Те, що зривати проліски заборонено, знає. Проте, як каже, це чи не єдиний спосіб нині підзаробити.
Знаю, що продавати не можна, ну пенсію прожити не можна нам. Пенсія маленька, 2500. Зато й продаю, щоб на хліб заробити.
І таких продавців первоцвітів у місті досить багато. На стихійних ринках, вокзалах та зупинках громадського транспорту помічаємо поодинокі прилавки з ранньоквітучими рослинами. Забачивши камеру, точку швидко згортають.
Ой, Боже, ой, не знімай, дитину, я прошу.
Попит провокує збут, кажуть фахівці. Назарій придбав букет підсніжників для своєї тітки. Розповідає, обрав ці квіти неспроста. Ще з дитинства вони асоціюються із весною та святом.
Знаю, що це нелегально. Але з іншої сторони можна зрозуміти тих, хто їх продає, тому що, на жаль, в основному це пенсіонери, і в них доволі мала пенсія, і можна зрозуміти, але було б непогано, якби це не продавали.
Багато краян про заборону знають, тому проліски не купують, обирають інші дозволені квіти – тюльпани або ж хризантеми.
Ну, не знаю, хто в лісі рве, то тому треба голову скручувати, а хто вдома вирощує, той може продавати.
Я їх ніколи не купувала, тому що вони дійсно належать до Червоної книги.
Негативно, так, да, негативно.
А чому негативно?
Ну, раз вони в красній книжці, то значить їх треба берегти.
Аби скоротити недобросовісний продаж та зберегти популяцію ранньоквітучих рослин, працівники Держекоінспекції проводять регулярні рейди. Кажуть, більшість продавців з районів привозять первоцвіти і збувають їх, щойно зійшовши з електричок. У святкові дні продаж ранньоквітучих рослин пожвавлюється.
Добрий день вам.
Добрий день. Нема.
Державна екологічна інспекція.
Все, я поняла, нема. Все, в мене
Ну, у вас ж багато первоцвітів, бабушка. Ви знаєте, що вони занесені до Червоної книги, ними не можна торгувати.
Я їх зараз викину.
Бабуся у своє виправдання каже, проліски виростила у себе вдома, однак навіть це не робить продаж первоцвітів дозволеним.
В садочку все.
В садочку все?
Да.
А от ви ж кожен рік їх продаєте? Чи
Не продаю, я вже взагалі нічого не буду продавати, я вже стара.
Це червонокнижні рослини, вони, якщо навіть вирощені на присадибній ділянці, вони можуть використовуватися тільки для особистих цілей.
Для продажі вони не можуть використовуватися.
Операцію «Первоцвіт» проводять щорічно. Торгівлю червонокнижними квітами у Хмельницькому почали моніторити ще з середини лютого. Порушників, запевняють, виявляють щоразу.
На сьогоднішній день ми вже буквально тиждень здійснюємо цю операцію. Сьогодні в нас виявлено одне порушення. Ну, як видно, люди просто зазвичай ховають первоцвіти по сумках і тікають. Тому притягнути їх до відповідальності дуже важко.
Рейди екоінспекторів триватимуть ще півтора місяці. Екологи нагадують, незаконна торгівля тягне за собою штраф від 500 до майже 4 тисяч гривень. Аліна Жулкевська, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський».
Послуги лазерної епіляції, попри крихку економіку сьогодні, за останні декілька років стали одним із найприбутковіших бізнесів. Незважаючи на складні умови, українські жінки вміють і продовжують підтримувати естетичну красу. Які особливості такої процедури, скільки це коштує та що з цього приводу кажуть лікарі, розкажуть мої колеги.
Попри складні часи, естетика та краса для українських жінок нині справа буденна. При цьому мати сучасний та доглянутий зовнішній вигляд прагнуть, максимально заощаджуючи свій час. Наталія – добре знана майстриня лазерної епіляції у Хмельницькому. Каже, популярність такої послуги, як інноваційний метод позбутися небажаного волосся, вийшла на новий рівень.
Зі мною разом працює ще майстер, от, дівчинка, тому що клієнтська база в два рази зросла.
Така тенденція пов'язана із тим, що метод дозволяє усунути 90% небажаного волосся за допомогою лазерної установки. Лазер впливає на волосяний фолікул та руйнує його структуру, не зачіпаючи при цьому шкірних покривів. Найчастіше серед зон жінки обирають пахви, бікіні та ноги. Такий комплекс випробувала на собі і Крістіна. Дівчина каже, після восьмого сеансу її ніжки мають ідеальний вигляд.
Після першої процедури зникає близько 20-30% волосся. Взагалі зараз це раз на 3-4 місяці я відвідую цю процедуру. Загалом задоволена.
Наталія працює із діодним лазером.
Окуляри. Ми зараз підбираємо потужність.
Сучасне устаткування дає можливість максимально позбутися дискомфорту під час проведення процедури. Однак незначні больові відчуття все ж виникають.
Мало відчуває.
Усе залежить як від особливостей організму клієнта, так і, звісно, від компетентності фахівця та якості апарата.
Все добре, Крістінка, по кольорі? Все добре? Ми взагалі пропонуємо клієнтам, хто начитався там в інтернеті, що це дуже пекельно боляче, ми взагалі пропонуємо тоді робити якусь одну ділянку. І далі вже клієнту, звичайно, подобається, тому що Боліти дуже немає.
Цілком нормальним є й те, що у фіналі 10% волосся все ж залишиться на вашому тілі. До цього слід бути готовим.
Наш організм підлягає різним там стресам, різним змінам в організмі. Тому на 100% не буває. Все рівно якась частинка волосся залишається, але це нічого проти загальної кількості.
Якщо ж десяток років тому природа лазерної епіляції була таємничою, то сьогодні усі карти розкрито. Лікарі вважають цю послугу цілком безпечною для організму людини.
Якщо ще взяти років 5 назад, коли лазерна епіляція була не така поширена, ми говорили про те, що в майбутньому ми дійсно будемо мати і збільшиться раки шкіри, але до цього часу ми не можемо сказати, що це взаємопов'язано.
До та після сеансу лазерної епіляції слід дотримуватися певних рекомендацій. Враховуючи їх, процедуру можна проводити у будь-який період року. Зона ніг, до прикладу, вартуватиме 700 гривень за одне відвідування. Кожен майстер намагається створити максимально комфортні умови для клієнта. Особливістю ж цієї студії є те, що тут роблять тривалі інтервали між процедурами, що дозволяє клієнту заощадити. Окрім того, є й привабливі акційні пропозиції. Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Майже 70 тисяч гривень за консультацію таролога в інтернеті витратила мешканка Хмельницької області. Зрозумівши, що її ошукали, потерпіла пішла до поліції. Правоохоронці перевіряють всі обставини події та закликають громадян бути обачнішими. Принагідно ми запитали у пересічних хмельничан, чи довіряють вони так званим ворожкам та віщунам майбутнього.
Як ви ставитесь до роботи віщунів, ворожок, тарологів та чи, можливо, зверталися коли-небудь?
Ніколи не зверталася, і я їм не вірю.
Дуже погано.
Чому?
Ну, вони людей дурять. Ну що, вони дурять людей, забирають в них гроші. Люди в це вірять, несуть ще гроші. Що тут доброго? Це антинаукова точка зору.
Чи вірите?
Дуже негативно, тому що це йде все не від Бога. Вони двіжимі зовсім іншим духом.
Очень отрицательно, никогда ніколи не зверталася.
А чому? Чому отрицательно?
Ну, я не верю в это все. Зовсім.
Положительно.
Положительно? А чому?
Вони успокаивают, вони что-то говорять. Иногда я чувствую, що вони говорять правду. Ну як? Хоча іноді тяжко чекати того, що вони кажуть, що буде хорошо, а тут ти, оказується, що ти ошибався, що вони ошибались.
Не звертався, ставлюсь ніяк.
А чому?
Я за научний підхід.
Отрицательно.
А чому?
Тому що я християнка, я вірую в Бога, а це все від сатани.
То ніяк ми з ними не спілкуємося, ніколи не користувалися їх порадами і рахую, що це неприйнятно для нашого, для сучасного світу.
З недовір'ям,
А чому?
бо не збувається.
Не збувається?
Скільки дивився по інтернету, не збувається. Чекаю перемоги, її нема.
Ні, не зверталась.
А чому?
Для мене, ну, мені здається, що це якась просто забава. Ну, коли людям дуже сумно, вони звертаються до них і хочуть почути те, що вони і так знають.
Я думаю, що це люди, які просто добре розбираються в психології і маніпулюють людьми.
Як ви ставитесь до роботи віщунів, ворожок та тарологів? Можливо, коли-небудь зверталися до них?
Я не стикався.
Не стикалися.
Ні.
А як ви ставитесь до їхньої роботи?
Віщуни, ну всі віщуни, що вони деньги заробляють.
Від Революції гідності до повномасштабного вторгнення у Хмельницькому кінотеатрі «Вудмол» відбувся допрем'єрний показ документальної стрічки про боротьбу українців за незалежність «Життя на межі». Фільм створювали майже 3 роки, а в роботі використали 648 годин архівного матеріалу. Побувала на показі і наша знімальна група.
Кінотеатр «Вудмол Сінема» традиційно долучається до висвітлення правди про війну. 8 березня відбувся допрем'єрний показ документальної стрічки «Життя на межі». Ідейними авторами стали два друга ветерана війни Юрко Іванишин та Павло Пелюшок. Протягом майже двох екранних годин автори розповідають про події неоголошеної війни.
Ну ось ми і показали, як що відбувалось насправді, щоб люди собі пригадали, щоб люди впевнились в тому, що ми є праві, що правда на нашій стороні. Так? І для цього треба було скласти цей пазл з мільйонів маленьких цих пазликів, та, які в часі розкидані, в місцях, в локаціях і так далі.
І авторам це вдалося, адже глядач відчуває і довіряє побаченому.
Я просто побачила, ну, таку всі реалії, тому що станом на 14 рік я проживала в Харкові, і це було правда, це і площа ця, ну, Майдан, скажімо, да, це все було правда.
Мені завжди подобалось знімати. Сім'ю, друзів, те, що мене оточує, море, природу. Але, здається, це перший раз у житті, коли я повернув камеру на себе.
Досягти ефекту присутності глядача на передовій вдалося завдяки попередньому досвіду. Стрічка «Зима у вогні» у 2015 році була номінована на «Оскар» як найкращий документальний фільм. Після міжнародного успіху хлопці вирішили справу продовжувати. Перебуваючи на передовій, фільмували свідчення російської агресії. Відтак у новій стрічці немає жодної спеціальної знятої сцени. Автори запевняють, у фіналі кінокартини кожен глядач замислиться над головним питанням.
Фільм про життя і про те, хто ти. Оце ми хотіли, це другий момент, який ми дуже хотіли передати. Хто ти? Ти повинен задуматись над цим, хто ти і що ти будеш робити завтра.
«Життя на межі» вийде у прокат вже 16 березня, тож переглянути його запрошують в комфортних залах кінотеатру «Вудмол Сінема».
У селі Супруньківці, що на Кам'янеччині, тепер є парафія ПЦУ. Сьогодні там відбулася знаменна подія. На запрошення релігійної громади, яка щойно перейшла із УПЦ МП до Православної церкви України, у Христовоздвиженському храмі відбулися перші богослужіння. Помолилися за Україну та провели панахиду за упокій полеглих воїнів благочинний першого Кам'янець-Подільського округу протоієрей Олександр Цісар та новопризначений настоятель парафії протоієрей Ігор Боровський. Як зазначають парафіяни, перші служіння українською мовою у цій старовинній святині 1760 року символічно відбулися саме на початку березня. І наразі це вся інформація, але своєї роботи Перший Подільський не припиняє, аби ви знали більше. До зустрічі в ефірі уже дуже скоро.